Понад 583 мільйони доларів на день. Це витрати Росії на війну проти України, і вони встановили новий рекорд. Військові витрати бюджету РФ за підсумками першого півріччя 2025 року встановили новий абсолютний рекорд. Це понад 105 мільярдів доларів. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, російські витрати на армію та виробництво зброї збільшились на 31% порівняно з січнем-червнем 2023 року. А якщо порівнювати з першим роком розв'язаної Росією повномасштабної війни проти України, то взагалі збільшились утричі. У середньому військова машина РФ з'їдає на місяць 1,4 трильйона рублів, і на день це 589 мільйонів доларів. Суму, що перевищує річні бюджети бідних російських регіонів. Про це свідчать підрахунки наукового співробітника Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніса Клюге. Про це передає The Moscow Times. Про витрати на війну Росії будемо говорити з фінансовим аналітиком, керівником стратегічного планування фінтех стартапу Андрій Нестерук з нами наживо. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, вітаю, Марія.
Пане Андрію, я коли читала оці витрати на Росію, мені насправді очі на лоба вилазили в прямому значенні цього слова. Боюся, що навіть десь помилилася, коли називала суми, які тратить Росія на знищення України і вбивство українців. Але от, пане Андрію, просте питання: а звідки гроші? Санкції ж накладені максимально.
Ну, у Росії все ж таки достатньо велика економіка, вони експортують енергоносії, в тому числі, та й внутрішня економіка досить сильна, і у них 380 мільярдів незаморожених резервів Центрального банку. Але взагалі з тими цифрами, які ви читали, я погоджуюся, що Росія витрачає щонайменше стільки, але я не дуже погоджуюся взагалі з оцінкою Клюге, як він це рахує, тому що Росія в 22-му, 23-му, 24-му витрачала гроші на війну не тільки з федерального бюджету. Це, що ви навели, це він рахує по федеральному бюджету. Це от умовно за українськими мірками державний бюджет. Але у них ще є інші джерела фінансування війни, і основні джерела – це місцеві бюджети. Ми знаємо, що, наприклад, ті самі прифронтові області Брянська, Курська витрачали гроші з місцевих бюджетів на фортифікації. Вони також мали свої місцеві військові організації. Там, наприклад, Чечні спонсорували, зараз спонсорують спецназ Ахмат, наприклад. Також витрачалися Витрачаються гроші оці підйомні, які от, щоб власне ми підписував контракт російські військові, їм же платять ці підйомні з місцевого бюджету. Ці цифри, про які ми казали, 2 мільйони, 3 мільйони рублів їм платять з місцевих бюджетів. Тобто казати все, рахувати, що вони витрачають гроші тільки з федерального бюджету, неправильно. Плюс величезна, величезна частина їхньої військової машини спонсорувалася банками, російськими банками. Росії, оці ось виробництво, наприклад, шахедів, коли вони масштабують ці величезні павільйони будують, це ж не гроші здебільшого федерального бюджету. Це банк видав якомусь підприємству кредит, і на цей кредит закуповують обладнання, так само розширення виробництва снарядів, всього іншого. І насправді банківське кредитування якраз зменшується. Витрати місцевих бюджетів, напевно, також на війну зменшились. А от витрати федерального бюджету, про які ви зараз сказали, вони збільшуються, але, на мою думку, вони, може, трошечки тільки компенсують, ну, от, скажімо так, достатньо компенсують зменшення банківського кредитування для того, щоб російські реальні витрати на війну приблизно залишалися на тому ж рівні. Також ми розуміємо, що в 22-23 рівні роках Росія брала танки зі сховищ, модернізувала їх буквально достатньо дешево, тому що вони були більш-менш на ходу, тобто там треба підремонтувати було, і потім відправляла на фронт. Зараз Росія не має майже жодних запасів, нічого, і за все доводиться платити. Все нове виробництво – це нові гроші. Тому я не дуже погоджуюсь з картиною, яка показує, що російська військова машина от розганяється, розганяється, розганяється. Насправді, в чому дійсно вона розганяється? Ми розуміємо, шахедів робиться просто шалена зараз кількість, але з іншого боку, багато в чому вона не здатна заміщувати навіть втрати. Так, наприклад, в техніці вона не здатна заміщувати втрати, і зараз в Росії зупинилося це збільшення виплат новим мобілізованим, тих, хто підписав контракт, воно зменшується навіть в деяких регіонах. Тому у Росії так, вона витрачає ще багато грошей на війну, і це дійсно буквально вона в цьому році, по цим підрахункам, десь 200 мільярдів доларів витрачає. Це шалені гроші, але їх їм недостатньо.
Давайте так, я просто уточню. Понад 583 мільйони доларів на день. Це реальність?
Я думаю, що реальна цифра трошечки навіть більше.
Навіть більше, з урахуванням того, що є ще додатковий місцевий бюджет.
Місцеві бюджети також витрачають вже менше, ніж витрачали, витрачають. Також банки все ж таки щось трошки ще кредитують. Плюс ще одне джерело, про яке я ще не казав, і зараз воно зменшилося, це гроші держкомпаній. Ми знаємо, що ті самі «Газпром», наприклад, він мав приватну військову компанію. За прикладом, «Вагнер» був «Факел», це за гроші «Газпрому» того самого відбувалося. Але зараз ми розуміємо, що у російських нафтових компаній, того самого «Газпрома», у них або величезні збитки, або прибутки приблизно дорівнюють нулю. І це джерело прямих, от дивіться, ці держкомпанії могли раніше грати або давати гроші в бюджет, і звідси витрачалися гроші на війну, або напряму витрачати гроші на війну. І вони це також робили. Зараз вони, аби хіба у них вистачає грошей сплачувати податки, і зараз навіть дивіденди, можливо, вони припинять платити. Тобто те, що ви казали, цифра реальна, але більше того, реальна цифра трошечки більша. Але і в 23-му році ми ЗМІ дуже сильно недооцінювали кількість грошей, які Росія витрачала на війну. Вона не витрачала 110-120 мільярдів доларів, про які казали ЗМІ, західні ЗМІ рахували 110-120 мільярдів, вони витрачали 200 мільярдів і тоді.
Ну, але тут ще, пане Андрію, на початку повномасштабного вторгнення вони не тільки склади розбивали, так би мовити, їм ще Білорусь надавала обладнання. Ми пам'ятаємо ці ешелони техніки, які їхали з Білорусі в Росію, а потім потрапляли до нас. Але зараз були повідомлення, пане Андрію, про те, що навіть оці військові підприємства Росії, які працюють на їхню воєнну машину, частково звільняють персонал. Є затримки по заробітній платні. То на що Росія витрачає ці кошти в контексті війни? На розробку озброєння.
Як я вже сказав, вони ці величезні гроші витрачають, у них вони дуже багато витрачають ресурсів. Тобто, звичайно, нам грошей не вистачає, але Росія набагато менш ефективно витрачає гроші, ніж ми на війну. Тому, дивіться, раніше вони витрачали гроші для того, щоб закупити у підприємств ВПК, державний бюджет витрачав, для щоб закупити підприємств ВПК озброєння виготовлене, але для того, щоб власне, але ці підприємства брали кредити в банках для того, щоб платити зарплати, тому що іноді Міністерство оборони купляло у них собівартості, і також, щоб розрахуватися з своїми постачальниками, з приватними компаніями, які є підрядниками підрядниками державних підприємств ВПК. Так от, підрядникам вони припинили повноцінно платити ще рік тому. Тобто перші повідомлення, що саме підрядникам державних оборонних підприємств не платять, це з'явилося десь рік тому. Це коли кредитування почало згортатися. Так от зараз, напевно, так, я ті самі повідомлення чув, про які ви кажете, що вже і робітникам самих державних підприємств не платять зарплати, і це швидше за все через те, що у ті от джерела, про які я додатково казав, от вони зменшуються. Ці джерела – це кредитування, плюс, знову-таки, ми кажемо про це зростання, цього зростання недостатньо, тому що закінчилася техніка зі складів, треба все нове купляти. Зменшилося кредитування, якимось чином треба підприємства ОПК тепер не за рахунок кредитів оборотні засоби давати, оборотні кошти, а треба ці оборотні кошти якимось чином давати з бюджету, а їх там немає. В Росії зараз ми з вами говорили, шалений дефіцит бюджету. У них дефіцит консолідованого бюджету, що вже це вже десь 8 трильйонів дефіцит по липень, не враховуючи серпень, а дефіцит державного бюджету, федерального бюджету у них 5 трильйонів. Це вони вже перевищили річний план. Тобто так вони витрачають, але не тому, що у них все дуже гарно, і не тому, що у них, власне, є можливість сильно, скільки вони хочуть розширювати виробництво. Вони стільки витрачають, щоб хоч якось підтримати поточні ресурси для війни.
А які це наслідки має для економіки Росії, так, щоб ми могли зрозуміти? Якщо я вірно розумію, то зараз з федерального бюджету, тобто за нашою аналогією з державного бюджету, десь орієнтовно 40% грошей Москва, Кремль віддає на війну проти України, а не на розвиток своїх недорегіонів.
Ну так, наприклад, промисловість, у них, незважаючи на те, що у них там було певне промислове зростання, промисловість, якщо прибрати ВПК, у них зараз значно нижче рівня на того, як було на момент повномасштабного вторгнення. У них реальні зарплати почали падати, у них кредитування майже, майже зараз немає. Але, напевно, те, що найбільше, ну, те, що найлегше їх зупинить, це отакий от великий державний дефіцит федерального бюджету і консолідованого бюджету змусить їх, вони це вже роблять, емісійно фінансувати, друкують гроші.
От вони друкують зараз ці гроші, і якщо це призведе до збільшення інфляції, це для нас великий плюс, тому що це зв'яже їм руки. Тобто ми бачили, що вони дуже бояться інфляції, тому що кілька речей людям дуже легко побачити. Це інфляція і курс валюти. Це те, що кожна людина бачить. Тому що ВВП, коли ми з вами кажемо, ВВП, дефіцит бюджету, це для більшості людей незрозумілі речі. А ціни в магазинах і курс валюти, це вони бачать. Тому якщо ця емісія, яка зараз у них активно йде вже кілька місяців, якщо вона почне розганяти дуже сильну інфляцію, і то тоді, звичайно, це змусить їх шукати інші виходи. Вони не зможуть фінансувати бюджет друком грошей. І в цьому плані дуже гарну, звичайно, роботу роблять наші військові, ГУР, СБУ, тим, що вражають російські НПЗ, тому що збільшення дефіциту пального дуже сильно розганяє їм інфляцію. Це додатковий чинник, який допомагає підняти інфляцію в Росії.
До якого рівня треба підвищити інфляцію?
А з того, що ми бачили, російське керівництво дуже боїться інфляції в районі 10% і вище. Тобто це вже вони вже почали досить панічні заходи минулого разу використовувати, коли інфляція на такому була рівні. І ці панічні заходи, в тому числі це було згортання кредитування ВПК, тобто вони різали фактично по-живому, тобто те, про що вони хвилюються, кредитування оборонних підприємств. Так от вони згортали, коли інфляція була більше за 10%. Я думаю, що це психологічний рівень, який для них... Причому ми розуміємо, що 10% теж інфляція, яку показує Росстат. Звичайно, що це цифра максимально занижена. Тобто, коли от інфляція по тому, як показують їх офіційні органи, буде більше 10%, я думаю, що це буде от якраз те, що змусить їх, зв'яже їм руки і буде шукати, і будуть вони шукати інші виходи, а не те, як вони зараз друкують гроші.
А інші виходи, вони можуть піти за аналогією, яка зараз є в нашій країні, коли нам європейські партнери дають кошти. Очевидно, вони нам дають кошти не на війну, вони нам дають кошти на соціальні гарантії, які має виконувати держава. Але трошки перебудувати модель. Китай може їм дати гроші, аби уникнути інфляції, як ви бачите?
Китай, в принципі, для того, щоб Китай міг би дати їм гроші і міг би при цьому спростити імпорт Росії, товарів Росії, і це дійсно допомогло їм дуже сильно. Якщо Китай дійсно вирішить так піти, то так, це дійсно їх значною мірою врятує в цьому плані. У Китаю достатньо ресурсів, щоб їх підтримати. Тобто, якщо Китай на це піде, то так, Китай може це зробити. Я зараз не політичну, а економічну частину питання обговорюємо. Економічно, фінансово Китай може це зробити.
А про які суми це йдеться?
Ну, в Росії це про значно більше суми йдеться. А якщо ми кажемо про потреби фінансування їхнього бюджету на цей рік, то у них десь не вистачить, може, трильйонів 7 рублів. Це на курс 80 поділіть, це десь 90 мільярдів доларів, і на наступний рік це буде ще більша сума.
А що взамін тоді Росія економічно може дати Китаю?
Та вона не так багато може що дати Китаю за великим рахунком. Китай і так вже отримав з Росії все, що тільки може. Можливо, просто віддати тоді частки держпідприємств, розплатитися там, наприклад, відсотками в капіталі Роснефті чи Газпрома, або, наприклад, в Силу Сибіру 1 ще змінити умови. Там Росія і так по ціні вдвічі занижені газ продає Китаю, можна ще зменшити контрактні ціни. Росія ще хоче дуже гарно дати Китаю ціну на Силу Сибіру 2, це той газопровід, який ще навіть не почали будувати, але Китай там, схоже, по жодній ціні не згоден, тобто Китай взагалі поки що абсолютно не проявляє реальної зацікавленості. Ми ж розуміємо, що навіть проект не затверджений Силу Сибіру 2, тобто не так багато, що вони можуть дати, Китай і так отримує від Росії буквально вже все, що хоче. Тобто, за великим рахунком, вони зараз в васальній залежності від Китаю, в економічній так точно.
Ну, це ми з вами змоделювали ситуацію. Можливо, зараз нам зараз напишуть в коментарях, дали підказки Кремлі, де шукати кошти. Але, ну, це так, я іронічно віджартовуюся. Але якщо говорити реально, ви бачите, Росія зараз шукає якісь шляхи вирішення, щоб не друкувати масово рублі?
Ну, якщо чесно, з того, що я бачу, знову таки, я не хочу торкатися геополітики, але моє розуміння з дій Путіна того самого, що він розуміє свої економічні проблеми, він просто, напевно, у нього інша думка не така, як у нас з вами про ситуацію на фронті, але я думаю, економічні свої проблеми він розуміє, і таке враження, що він розуміє, що у нього залишилось не так багато, що його рахунок пішов на місяці, коли у нього інакше буде вибір: або величезна інфляція, або зменшувати ще далі військові витрати, тому що, як я вже сказав, вони за великим рахунком навіть зменшуються. Тобто вони трошечки намагаються останні місяці їх підняти, але за великим рахунком вони В найкращому випадку десь на рівні, на якому був у 23-му році, 24-му, якщо правку на інфляцію зробити також.
Тобто я так розумію, що тут не йдеться про такий рівень витрат у найближчі роки, чи витримає Росія, то йдеться такий рівень витрат в найближчі місяці. Їм треба буде переглядати цілу економічно-фінансову стратегію ведення війни проти України. Шукати якісь дешевші альтернативні варіанти.
Особливо отак. Так, якщо ситуація на ринку нафти кардинально не зміниться, звичайно, що зараз російська нафта продається з досить маленьким дисконтом, тому що за великим рахунком Трамп де-факто відмінив санкції, які були при Байдені, тобто вони просто не робив кроки для підтримки цих санкцій. Але ми зараз бачимо, що якісь кроки все ж таки Трамп потрошечку почав робити, і ціна нафти світова дуже низька. Тому якщо щось кардинально не зміниться на ринку нафти, то так, рахунок іде на місяці, що Росія може тримати поточні витрати. Тобто немає розмов про те, чи може вона, наразі принаймні немає розмов про те, чи зможе вона збільшувати військові витрати.
Тепер давайте уточнимо. Ми говоримо, йде на місяці те, що Росія на день може витрачати понад 583 мільйони доларів на війну, а не на місяці те, що Росія там буде існувати як держава. Давайте ми зараз це теж уточнимо. Це не йдеться про дефолт Росії, йдеться про видатки на війну, оскільки Росія може ще витрачати такі суми.
Безперечно, Росія, і якщо 2 роки продовжиться ще війна, Росія знайде якісь гроші на війну. Просто питання, що це вже доведеться їм, наприклад, не по 2-3 мільйони видавати мобілізованим, а просто їх примусово мобілізувати без нічого, не можливо не платити їм зарплату. Ми зараз розуміємо, що в Росії вже, наприклад, бронетехніки значно менше стало, тобто вони просто концентруються на деяких речах, наприклад, виробництві ракети шахедів. Але ми розуміємо, що по багатьох позиціях у Росії великі проблеми з фінансуванням виробництва. Тобто ці проблеми будуть нарощувати, але це не означає, що, ну, наприклад, виробництво шахедів швидше, як пріоритет, швидше за все у Росії від цього не постраждає. Швидше за все, вони щонайменше будуть тільки шахедів робити, скільки робили, а можливо розширювати виробництво. Тобто стане не 600 мільйонів, наприклад, на день, а стане 450 мільйонів на день, але це все одно величезні гроші і все одно військова машина якось буде працювати. Доведеться пускати не на мотоциклах їх в атаки, а на велосипедах, але вони все одно будуть йти в атаку. Ми це розуміємо. Тобто, з економічної точки зору Росія не зникне, і гроші на війну якісь будуть.
Давайте так, якщо говорити про баланс між соціальними і оборонними витратами, бачимо зараз, очевидно, витрати навіть не обороні, а витрати на війну в Росії пріоритетно, але чи ви прослідковуєте тенденцію, де з соціальних статей бюджету Росія забирає кошти на війну?
В Росії значно зменшені фінансування статей підтримки інфраструктури, також буквально згорнуті всі статті розвитку. З точки зору соціальних, то, скажімо так, витрати на них зменшуються повільніше, ніж інфляція. Тобто в реальному значенні, тобто якщо у вас інфляція умовно 10%, а ви ціни зросли на 10%, а ви збільшили пенсії на 5%, то значить ви зменшили пенсії. Тобто якщо отак от рахувати, так, в Росії зменшуються соціальні витрати, вони вже давно обрізали всі бюджети розвитку, тобто весь розвиток винятково йде на розвиток виробництва зброї. Тобто так, і реальні зарплати зараз також почали зменшуватися.
Пане Андрію, якщо говорити, ну ми ж розуміємо, що є і засекречені статті російського бюджету, зокрема і видатків, і що багато чого Росія навіть в економіці в штучному режимі контролює, зокрема там курс долара, про це дуже багато писали, багато говорили, але реально вони можуть штучно коригувати інфляцію, ну тобто не показувати, яка є вона насправді. Очевидно, приховати її неможливо. Але чи можуть вони там показувати, що в нас лише інфляція 10%?
Безперечно, цифри інфляції – це одні з тих цифр, які буквально найлегше в статистиці їми маніпулювати. Тобто, звичайно, що та інфляція, яку вони показують, вони намагаються її занизити, але все одно вони не можуть не показувати, умовно, коли у них ціни на картоплю в магазинах зросли на 50%, це неможливо не показати в кошику споживчому, Росстат обраховує. Так, вони можуть показати, що 30% зростання, а не 50%, але не можуть не показати такого зростання. Наприклад, зараз у них ціна на бензин, завдяки, знову-таки, ЗСУ, ГУР, СБУ, ціна на бензин різко зростає, вони змушені це все одно якимось чином показувати. Занижують, так, але люди все одно інфляцію відчують. Ну, тобто не можна казати, у вас інфляція мінус 5%, а в той момент, коли люди бачать, що в магазинах ціни летять вгору.
Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Андрій Нестерук, фінансовий аналітик, керівник стратегічного планування фінтех-стартапу. Пане Андрію, дякую вам. Нагадаю, що ми говорили про витрати Росії на війну та вплив на економіку. І я ще раз дам ремарку, що ми говорили, що понад 500,5 мільйонів доларів Росія витрачає на день, і може вона працювати ще в такому режимі таких видатків кілька місяців, але це аж ніяк не йдеться про дефолт Росії. На превеликий жаль, як би нам цього не хотілося. Дякую вам, пане Андрію. Бережіть себе. Кажу до зустрічі вам в наступних ефірах.
Дякую.